Всім привіт! Хтось, коротше, провтикався минулого стріму. Він подивився на всю торгівельну лавку. Тому сьогодні ми будемо знову дивитися ще 4 вендорів. 4 вендори пропустили. На цій ельфійці взагалі так прикольно цей мопед з лавки виглядає. Мопедний мопед. І сет цей теж прикольно. Вона не така горбата, як нічна ельфійка. <laughs> Ще така пафосна обличчя в неї. <laughs> Тому на ній треба все дивитися. <laughs>
Time is money, friend.
Це на ханта, шамана, евокера. А це на вара, паладіна, декашника. Оце я можу купити, а це я вже не можу. <laughs> Так, це ми ховаємо. А, це такий є сет. Блін, ще одна червона сукня зі щитом. Прикольно. Так, ну це піратський набір, мені здається, дуже схожий на Пландерстормі був. Ось тут декольте. Я все ще вважаю, що треба дивитися на дрінейці декольте. Але носити його може тільки Рога, Монк, Друїд і Демон Хантер. Треба Демон Хантера такого робити. Так, ну це щось на друїда та Таурена. Таурена, Таурена. Це тільки Тауреном, що логічно. Це спина. Не розумію, чому не дати дрінечку можливість бути Демон Хантером, вони б норм могли щось по лору вигадати. Ну, Демон Хантери — це ж, типу, ельфи, які з колодязя попили. Тому так. Це взагалі не знаю, що це таке, якась спина. Для ханта, можливо, да? Це, типу, наконечники для стріл. Шапочка. Це косплей Шерлока Холмса чи щось таке. <laughs> Піратська шапка. Ще одна піратська шапка. Це якийсь шолом. <laughs> Шолом темряви. Багато червоного в цій лавці. Я думав, то ножі для метання. Можливо. <laughs> Так навіть логічніше. Ножі. О, корона. Рожева.
Чисто теоретично вона може навіть у ШПшника світитися в його формі. <laughs> За 100 валюти. Ще одна шапка. Це вже якийсь дослідник. А це знов Шерлок. Твіткап. Так, зелена сукня. Emberstone dress. Ну, кольчуга. Кольчуга потемніше. Квітка. Тобто вони додали таку саму квітку, ти можеш купити в звичайному торгівельній лавці. І тут зі знижкою. В чому прикол? <laughs> Так, спина. Якась фігня. <laughs> Без штанів. Зводять на валюту. Ну, та так і є, так і є. До речі, плащ підходить під мій аутфіт. <laughs> І такий плащ червоненький. О, рожевий. Блін, прикольний колір. Рожевий. Хоча це не зовсім рожевий. Скільки всяких плащів і всі по 40. Все по 40. <laughs> Ще якась куртка, пояс. І на цьому все. Я навіть не знаю, що можна було брати. Ну, це прикольно на ханта. Тут якісь татушки навіть. Це не мої татушки. Це прикольно взяти оцю верхню частину і вдягнути шамана або ханта. Що ще? І оце мені декольте подобається. <laughs> Зелененьке. Я, коротше, по декольте. Прям так по вулиці бігав в одному плащі купальнику. Таке може таки бігала, тільки в пляжному купальнику. <laughs> Рожевому.
Well, spit it out.
Коротше, це вендор зі зброєю, здається. Якоюсь. До речі, непоганий такий посох. Я люблю, коли все світиться. <laughs> І меч теж такий здоровий. Якби в мене не було катани, можна було б щось і обрати навіть. А це я не розумію. Цих полігонів. <laughs> Цих явно не вистачає.
Це теж щось прикольне, на таке теж. Frozen Shadow. Так, ну це щось драконяче таке. Драконіт. Morning Star. Блін, і червоний меч. От цей меч за 200 мені навіть симпатично виглядає. Мені просто зробіть все червоне, і я накуплюсь. <laughs> Посох якийсь. Я тільки не розумію, на що йому оця штука. Ага, о, вони додали анімацію. Цього не було. Я тепер можу бігати. Я можу атакувати. Я можу стояти, що це, в четвертій позиції. <laughs> Default animation. Можу бігти з посохом. Ну так, якщо біжить, то наче це вудка, не посох. <laughs> Коли мана закінчиться, можна як з лука стріляти. А, фігня якась. <laughs> Так, ну це не світиться. Оце світиться. Але кольори якісь дивні. Фіолетовий і помаранчевий. Щось пішло не так. Біжи. <laughs> Працюй. Прикол чисто. Так, ну це реколор. Синенький, червоненький. О, дивіться, який лук симпатичний. Блін, як інь-янь. Дивіться, опа. Будь я ДКшник хантер, я би собі таке взяла, але я не хантер. Якийсь frozen лук. Ще й з цим щось прикольне. Це якась пучка. <laughs> Якась страшна. А отут полігонів знову не вистачає. <laughs> Той був прикольний, а це якийсь не домалювали. Щит. Ну, можливо, комусь треба зелений щит, то піде. Кинджал червоний.
Прикольно, воно цей якби ворушиться, чи щось таке. Пес ворушиться. <laughs> Наче нюхає когось. <laughs> Блін, мені здається, треба, ну, набагато більше валюти роздавати, щоб це все хоча б <laughs> частину з цього можна було купити. Так, без шансів. Нащо стільки вендорів додавати, а валюти не дуже багато. Ну, теж прикольний ножичок, але куди його? О, це що таке? Це серце? Блін. Якась ліва рука з серцем, з якого щось зелене тече. <laughs> Погоджусь, треба реально якісь івенти або ачівки, треба більше валюти. Ну да, ну якщо буде івенти або ачівки, то всі будуть фармити ту валюту, і це знов перетвориться на якийсь гріндовий грінд. Без кінця фармить валюту. Реколор щита, тепер червоний, фіолетовий щит, палиця. <laughs> Мені здається, така палиця падає там на першому левелі, коли качаєшся десь там в Агрімарі. <laughs> Це не точно. Це знов щось на цього Демонхантера. Факел зелений. Книга. Червона книга. <laughs> Жовта книга, червона книга, червоний факел. А це, блін, знак з цих всі жінки-відьми. Чому він на кувалді? <laughs> Ну, нехай буде. О, дивіться, який букет з лопати. Це що? Що за букет з лопати? Знаєте, з кладовища, типу, вкрали. От вам і лопати. Прикол. Ні, ну за 50 валюти можна і купити, чисто поржать. Щоб було відро.
Якесь маленьке відро. <laughs> Романтично, що? Ну да, закопала, похоронила. <laughs> Романтика капець. Так, це когось прирізали. Це якийсь звичайний лук початківця якогось. Саморобний. Меч. І ще один кривий меч. Ну що, з прикольного букетик, що мені сподобалось, що я так можу згадати. І лук мені сподобався дуже. Так, фіг я знаю. Можливо, ще цей посох. Ну, такий. А, і меч прикольний, червоний. <laughs> Коротше, з цього всього, якщо щось купляти, то тільки цей лук або букетик. А, серце ще прикольно. Серце треба продумати якийсь а-ля некротік сет.
Yeesh! Talk my head off, why don't you?
Ладно, дивимося далі. Тут маунти тепер. Дивіться, ще одна лисиця. Мені здається, що вона більша, ніж та, що там стоїть. А може, мені тільки здається. Ну, вона більше моєї ельфійки. Ну, лисиця прикольна. Але грошей на неї вже нема. Це якийсь міскожер, блін. <laughs> Міскожер на цьому. О, тепер можна дивитися ці всі анімації маунта. Це вони прикольно додали. Це не вистачало, бо мені, щоб раніше подивитися, як маунт ходить чи бігає, треба було йти в якийсь данж. Mount Special. Mount Flight. Вона ще літає, блін, лисиця прикольно. Може, лисицю ще купити? Я, коротше, по маунту. Які вуха такі шх, шх, шх. <laughs> Ладно, це якийсь грифон напівпрозорий. Я, до речі, його теж десь бачила. Ну, не впевнена, що його хочу. У мене є півпрозорий кінь, і мені цього достатньо. <laughs> Все одно на все не вистачить. Він може ходити назад. <laughs> Ага, і стрибать, як звичайно. А оце дефолт який. А, ну нюхать. Лисиці, схоже, вони всі нюхають. <laughs> І копають. В принципі. А це що таке? Це mount? Що це таке? Sword rack. Стійка для ножів. <laughs> Знаєте, якби, можливо, вони цей момент робили для будинку. На чорта мені стійка для мечів. Використовувати. Розмісти. А, ну це як, типу, манекен чи щось таке. По-моєму, ти можеш її поюзати і взяти меча в руку. Ну, якщо меч такий, як тут намальовано, то я не впевнена, що вона мені треба. До цього вони анімацію... О, це що таке? <laughs> Я <laughs> живу так погано. А, він може відповідати на мої питання. Хочете, щоб воно відповіло на мої питання? <laughs> Крінж. Можливо, у цієї фігні є якийсь лор. Але це крінж. Твої друзі теж можете на них битися. Ну, нехай. <laughs> О, бджілка. Мумія. Курка. Це якийсь кажан. Космічний кажан. Так, і що в мене було? У мене був оцей іграшка, дуже зручна, до речі, іграшка. Якщо у вас нема, то купіть з трансмогами, не треба яка купувати. Раз 10 хвилин ставиш і все, можеш трансможишся скільки хочеш. <laughs> Скорпіон. Ну, дракон цей у мене теж був десь. В принципі, прикольний дракон. Якби в мене його не було, я б його купила, а так він є. І що це таке? Бідний котик. <laughs> Якийсь. Теж йому щось полігонів не вистачає. Спектрал тігр. Ви повірите, що це тігр? <laughs> Тайгр. Коротше, з цього лисиця. Лисиця, коли вона літає. Ці вуха. <laughs> Прикольно. Ну і ця іграшка з трансмогом, якщо нема.
Так, що у нас лишилось? Один вендор. Тут, до речі, небагато. Теж якийсь прикольний сет. Він прикольний, він додає татуювання і кайдани на ноги. Наче <laughs> ноги постраждали. І теж цей нагрудник прикольний. Прикольний сет. <laughs> Але за 800. І мені подобається такий атмосферний. І руки я собі, коротше, <laughs> кайдани і ноги. І ще й татуювань ціла купа. Тобто це іде як з татушкою, коротше, на ногу кільце. <laughs> Прикол. Прикольно. Ну, це папуга, мені здається, з Пландерсторму, там три варіанти, а це реколор його. Це дуже сексі сет, тільки без голови і на пліччя. Ну чо, з головою теж сексі. <laughs> Така симпатяшка. Ні, отак взагалі, да? <laughs> Секретиком щось. Оп-оп-оп-оп. Ні, прикольно, блін. <laughs> Може, його треба купити. Тепер вибір між лисицею і сетом цим. <laughs> Головне в гру заходить, щоб не збирати ту валюту. Ну да, якщо б я це одразу побачила, я б не купляла той червоний. Це явно крутіший. Просто ну, давно вже не було прям таких сексі трансмогів в Варкрафті. Здається, їх з якогось моменту перестали взагалі робити. Ну да, походу, треба не на лисицю збирати, а не на цей сет. <laughs> Так, а це у нас що? Що це таке? Баттеркап.
Тут хтось явно не старався. <laughs> Такий він веселий, і стрип, і скок, і копитцем він. Блін, ну мені чомусь його жалко. <laughs> Він такий веселий. <laughs> Ну, ладно. Так, це в мене є. І, до речі, прикольна тема. Ну, він кричить і літає ще. Жесть. Тигр літаючий. Тигр, тигр, тигр. А, він, до речі, да, змінюється між білим і якийсь там і жовтим, напевно, судячи з картинки. Ну, і це мій улюблений стрімерський сет, я його називаю. <laughs> Стрімерський сет, який нікому не подобається. <laughs> Його теж можна купити. Коротше, треба збирати валюту на цей сет, вирішено. Здається, все.